Кафедра менеджменту ЗЕД запрошує на навчання. Стипендіат Німецької служби академічних обмінів Кабінету міністрів України, співавтор посібників «Основи ЗЕД», «Регулювання ЗЕД», «Митна справа і митне регулювання». Наймолодший доктор економічних наук у 2007 році, член-кореспондент Лісівничої академії наук України, співавтор понад 50 наукових праць, стипендіат та експерт програми Fulbright, рецензент міжнародних наукових видань, співавтор посібників «Аналіз ЗЕД», «Міжнародний маркетинг», «Основи ЗЕД», «Економіка підприємства», співавтор посібників «Екологічний маркетинг», «Регулювання ЗЕД», «Міжнародна економіка», «Ризик менеджмент у сфері ЗЕД». Автор понад 100 наукових та навчально-методичних публікацій. Співавтор посібників «Маркетинг», «Екологічний маркетинг», «Ризик менеджмент у сфері ЗЕД», співавтор двох патентів на корисну модель. Переможець конкурсу на здобуття гранту для стажування в університетах Румунії та Німеччини. Співавтор численних монографій на економічну тематику. Інженер кафедри менеджменту ЗЕД.